Контрактова площа. Західна її частина. Ось і наш красень, який має багато імен: Фонтан Лева, Феліціаль і більш знайома назва Фонтан Самсон. Споруджений він тисяча сімсот сорок дев'ятого року. Замовник – Київський магістрат. Скульптор – відомий зодчий Іван Григорович Барський. Спонсор – кияни.
Прочани, які піднімалися узвозом до церков, обов'язково пили воду із цього фонтану. А ще богомольці вішали на Самсона хрестики, щоб місто оберігав. Історії міста відновлюють цю забуту традицію.
Загалом фонтан з'явився не випадково. За часів Київської Руси на цьому місці існував резервуар з водою. Вода надходила до резервуару з Андріївської гори по дерев'яних рурах. Він був центральною частиною першого київського водогону, якому вже майже триста п'ятдесят років. Отже, і сам фонтан можна вважати найстаршим водограєм міста.
Коли в старій Європі почалася мода прикрашати місцини статуями і фонтанами, кияни задніх не пасли. Водойму ошляхетнили, розбили невеличкий сад і поставили альтанку. А Самсон тут стояв не завжди.
До тисяча вісімсот восьмого року на його місці стояв дерев'яний янгол, тримав у руках кухоль і наливав киянам. Зверху над склепінням двометрова з позолоченої міді статуя апостола Андрія з хрестом у руках. Скульптурний ансамбль «Самсон і Лев» ще не раз змінювали, удосконалювали, відбудовували після великої пожежі на Подолі тисяча вісімсот одинадцятого року. Композиція тішила око до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого.
Існує така напівправда. Павло Постишев якось перевіряв чистоту Контрактової площі. Було це перед якимось святом. І от, дійшовши до фонтану, він побачив купу сміття. Наказав прибрати. От тільки ж не уточнив, що саме. Підлеглі запопадливо прибрали все. І сміття, і фонтан.
У Національному художньому музеї знаходиться оригінал скульптурної композиції «Самсон». Ось вона. Саме з неї скульптор Валентина Шевченко зробила копію, яка красується на Контрактовій площі і донині. Що ж, спробуйте знайти десять відмінностей.
За легендою, якщо напитися з пащі лева води, то залишишся у Києві назавжди. Тепер усіх приїжджих позбавили можливості стати киянами. Поза тим, місце надзвичайно популярне серед городян та гостей, бо де зустрінемося? Біля фонтану.